Лангош – дріжджовий пляцок, смажений у фритюрі. Прихильники П П перегортуйте, це відео не для вас. В чистий посуд додаємо триста п'ятдесят мілілітрів теплої води, одну столову ложку цукру і сім грам сухих дріжджів. Перемішуємо і залишаємо на десять хвилин до утворення піни. Пів чайної ложки солі і поступово вводимо просіяне борошно, орієнтовно чотириста-п'ятсот грам. Замішуємо виделкою до утворення такої консистенції. Накриваємо рушником і відправляємо на сорок хвилин в тепле місце. Тим часом готуємо соус. До сметани додаємо часник, пропущений через часникодавку, дрібку солі і добренько все перемішуємо. сорок хвилин пройшло, поглянемо на наше тісто. Для роботи з тістом руки змащуємо ретельно олією. Відриваємо шматок і формуємо наш пляцок. Смажимо у великій кількості добре розігрітої олії, одну-дві хвилини з кожного боку. Готовий лангош змащуємо соусом і посипаємо сиром. І хоч корисною їжею це не назвеш, це нереально смачно. Буду вдячна за ваші реакції та коментарі. Смачного!